І всім привіт, з вами Dragonsad, і ми завершуємо наше виживання в Майнкрафті з модами. Я хотів вам підготувати иссушителя, проти нього мені вийти. Так, зараз прийдемо в Game Mode нуль і підемо проти нашого иссушителя. Так. нуль. Так. Зробимо його. Так. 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 І от так. Зараз ми вдягнемося. Хоча б щось ми вдягнулися. Так, куди ми будемо тікати? А, кудись тічемо. О, ми кудись попали. Так. Так, заберемо. Так. То що я не можу поставити? Так, ще раз. Ай, зараз. Да, поставив. Так, у мене стоїть. Яке? А, все. Зараз треба якось поставити. А, то що я не можу поставити цю голову. А, втікаємо, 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 втікаємо. Втікаємо, втікаємо. А-а-а. І зараз може зірватися. Так, все, він вже взірвався. Так, будемо вчити його з лука. Де він? Де цей сушитель? А от він. А. Чого я не можу стріляти? У мене стріли від є. А бити я можу, да. А, я безсмертний, я. Ай, сушитель, ходи сюди, ходи сюди. А, де ти, де ти, де ти? А, ховаємося, ховаємося, втікаємо, втікаємо, втікаємо. А, зараз по нам буде стріляти, втікаємо. Куди бачимо? А, ну, чекайте. Так. Де ж він взагалі? І серйозно, де цей сушитель? Де він? Кажеться, вон там він. Чи я не можу взяти нічого? Чи я не можу робити це?
Так, ховаємося за дерево. І йдемо, подивимося, де ж він, цей наш иссушитель. Так. Опа, він по нас стріляв, кажется. Я його не можу знайти тільки, де ж він? Я знаю, головне, що він літає, але де він літає, я не знаю. Так. Треба було плоскомір це все зробити. Опа, він по нам стріляє, ну де ж? Де цей иссушитель, иссушитель? А тут ти? Тут, тут, тут. Да, вот ти де, вот ти де, вот ти де, вот ти де. Вот ти де, зараз я тебе завалю. А, ні, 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 втікаю, втікаю, втікаю. А, мене вбили. Щось треба було чекати. Так. А, ні, нехай не поповняю свою жизнь, ні, ні. Швидко підбираємо, де я помер. Десь тут недалеко. Коротше, зараз зайду в креатив, я буду крутіше, ніж він. Ха-ха-ха. Так, зараз там иссушителя покажу. Да-да, де ти иссушитель? Собереться. А, де ж він тепер теж вміє літати, да, да. Так, де ж він, иссушитель? Иссушитель. А от десь є. Так, він десь близько, значить, якщо я його десь замітив. Так, але де ж? Що тут? А, ні, тут ні. Угу, десь цей иссушитель, иссушитель, де я? Я його шукаю, шукаю. Так, де він? Сушитель. Подивимося тако з неба. Давайте призвемо ще одного, бо я впарився вже за ним бігати.
Ти так вже без.
Так, зараз знайду знов пісок. Душ. І почну далі. Де, де той пісок душ? Де той пісок душ? Так, зараз я шукаю, от чотири беру. Так, ну возьмемо ще один тако. І ще голову цього скелета иссушителя. Треба на... Ну, возьмемо навіть голову, то все одно. Я ж креативі. І зараз покажемо цьому иссушителю. Так, так. І так. Що я зробив, не знаю, але зробив також. Так. Так. І вот так. Ну, хай попиняй, попиняй, мне все равно. Что попиняешь, давай, давай, давай. Давай, взрывайся, взрывайся. Ай, бум-бум. І що мені столько, що, що, що? Ти думаєш, ти так вмієш літати, да, да? Думаєш, ти класний, да, да? А от я десь пару тичок виробив вже. Де твоя звізда? А от. І у нас є одна звізда. А ти прикличемо зразу двох, так буде посильніше якось. Так нечесно, я в креативі, я вмію літати, ну він теж вміє літати. Так. Так. І отак. Прикличемо зараз ще одну. Чи так взагалі можна прикликати, чи не можна? А зараз ми це і провіримо. Так. І так. І зразу отак. Так. І отак. Да, я спію два иссушителя прикликати. Зараз один вдарить того, а той зараз вдарить того. Ту-ду-ду. Так, і зараз я проти двох иссушителів, да, да, да. А, да, да, да. Так, один вже є, так, ще один треба. О, він злетів. Думаєш втікати? Проти скелета можеш вийти, а проти мене може, може, може. Де ти, де ти, де ти? Де ти? А, ти піді мною, ах ти ж.
А. Це проти пещерного, но він не вміє літати, ти вмієш, иссушитель, де ж ти? Ага. А, значить, підлагою за цього, то що я визвав аж двох. А, а, а він попиняв свої житті. І де цей иссушитель, ми вже почти його вбили, де він? А вот він. Він що, телепортувався? Це взагалі нові якісь? Ні, це не нові. Де ж ти, де ж ти, де ж ти, де ж ти? Да, я вбив вже третього иссушителя. Так, де його звізда? Так, все. Зараз ми будемо закінчувати вже. Так. І давайте будемо закінчувати. З вами буде все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам це відео понравилося, то підпишіться, знову поставте лайк. І десь бігає ще один иссушитель, на його не міг знайти. Ну ладно, ставте лайки, з вами буде. І всім удачі, і всім пока.